Добрий вечір, я диспетчер, з вами, як зазвичай, Нічна Шубка. Не питайте, чого таке то привітання. Що ж, що в нас сьогодні за відео? Я вирішила зробити заново частину мої улюблені персонажі. Так, я їх розписала і все таке інше. Тож не буду довго тягнути кота за хвоста, та будемо починати. Поїхали! А ще раджу я перед початком відео підписатись на мій телеграм-канал. Я багато там чого викладаю. Різних ігор, едітів, колабів, можливо, та артів. Я недавно почала писати книгу, тому раджу підписатися, щоб про неї більше дізнаватися. І переходимо до відео. Що ж, будемо починати зверху донизу описувати персонажів та їхню характеристику. Що ж, на першому місці в мене йде Жовтоїкла. Жовтоїкла – темна сіра, стара, сварлива, мудра кішка з бурштиновими очима та багатьма шрамами на тілі. Чому ж вона мене найбільше зацікавила? Ця кішка мені дуже сильно сподобалась за її характером, тим, що вона хоробра та красива. Я кажу це як комплімент. Та в моєму сердечку зачепило про її минуле. Мені стало її дуже сильно шкода. Так, Жовтоїкла талановита кішка, хороша мене кішка, на мою думку. І вона дуже сильно мене зачепила в тому моменті, коли її побачив Вогнесерд. Вона тоді була поранена, знемічена, бо тому що Зорелом рідний син виявився зрадником, бо якби вона не віддала іншій королеві, матері Носошморга, то, можливо, він би був би хороший, на мою думку. А друге місце в мене займає Високозорий. Високозорий – чорно-білий плямистий кіт з довгим хвостом та бурштиновими очима. Чому ж саме він? Зараз розповім. Чому саме він? Я питаю сама себе. А подумайте про провідника. Він найкращий із усіх провідників вітряного клану, на мою так думку. Бо коли Однозір став провідником, о, це вже ні, вибачте. Ні, ну справді, подумайте. Високозорий дуже розумний, кмітливий кіт. І насправді він взагалі не ставився ні до кого агресивно. Ну, коли Однозір став на озері, то я думаю, те, що він занадто себе дуже сильно переоцінив. Занадто. Ну, це на мою так думку. А ви як думаєте, то напишіть в коментарі. Переходимо далі. А третє місце в мене займає Білошторм. Білошторм – білий, мудрий, старий кіт із бурштиновими очима. Чому ж саме він? Зараз розповім його характеристику. Цей котик такий хороший, милий, турботливий, увесь характер від матері та своєї тітки. Він просто милашка. Ну, хто як думає?
На мою думку, Білошторм дуже хороший кіт, і через те я його поставила на третє місце, бо Жовтоїкла мене найбільше зачепила за її минулим життям та тим іншим. Так само і Білошторм, тому що він кмітливий, хороший та найчудовіший батько з усіх. Тому він мені найбільше з усіх персонажів і сподобався. Йдемо далі. Що ж, і наостанок у нас четверте місце займає Левосерд. Левосерд – золотисто-карий, смугастий мудрий кіт з зеленими очима. Характер цього кота. Цей кіт мені сподобався за його характером, і не тільки. З нього би вийшов непоганий провідник. І найгірше, він просто схожий на яскраву зірку. Так, Левосерд дуже сильно схожий на яскраву палаючу зірку, і тому я його поставила на четверте місце. Він так само хороший, кмітливий кіт, на мою думку, як батько. Тож переходимо до підсумків відео. Що ж, сподіваюся, вам це відео сподобалося. Напишіть в коментарях, хто ваші улюблені персонажі з котів-вояків. На даний момент це були мої тільки перші коти з першого циклу. Там я ще не оприділилася по другому і третьому, так що я ще цю рубрику не закриваю. І можете написати мені деякі ідеї для відео, я їх обов'язково використаю. А з вами була Нічна Шубка. Всім до нових зустрічей. Бувайте!